Добрий ранок п'ятниці, дев'ятнадцятого дня. Ось подивіться, стіна форту, а у цих кущах я ночував. Під ранок пішов дощ, дві години він бризкав або лив, я його перечекав, зібрався, ось уже повністю готовий. І відправляємось уже тепер напряму на зустріч з Юрою. Які пригоди нас чекають далі, невідомо. Тож не переключайтеся, дивіться ролик, багато буде цікавого. А ось практично і фортеця. Ось стіни, дивіться, з такими лядами металевими. Бачите, це ж все металеве, це закльопки. І залізо не тоненьке, треба було все викувати. Дивіться, які завіси, що збереглося і по сьогоднішній день. І такий сюрприз мені піднесла моя мандрівка. Добре, що я побачив цю фортецю, зірку на мапі, зміг її роздивитися і показати вам. Грандіозна, просто грандіозна споруда, фортифікаційна. Скільки сили, скільки людського ресурсу, скільки матеріальних коштів вартувала ця фортеця. Невже тут відбувалися такі бої? На кілька кілометрів велодоріжка вздовж річки. Ай, аж запарився. Така пряма, як лінійка, велодоріжка.
Щоб у вас не склалося враження, що Нідерланди, тобто низькі землі, це тільки лани і господарські угіддя, то ось я в'їхав в справжній ліс. Тут є, виявляється, окрім каналів, ще і ліси. Найвідомішими казками Нідерланд є легенда про дерев'яний черевик. І чому лелека любить Нідерланди? Здогадайтесь. Справжній ліс. Старі дерева зустрічаються. Ось такі вони різноманітні Нідерланди, низькі землі Голландії. В цій місцевості багато будинків зустрічаються із стріхами, покриті камишом або рогозою. Є традиційні збережені будинки, а є сучасні. От зараз я вам показую теж все під соломою. І малинка в Нідерландах є. Невеличка, але ж малинка. Тож ми з вами знаходимось в Нідерландському королівстві, то в місті Апельдорн ми з вами побачимо королівський палац. Хотіли палац королівський, ось він є місцевого значення. Я так думаю, що із столиці сюди приїжджав король, і тут він відпочивав. Це його дачка була. А ресторатори готуються до вечора. Через скло видно дерев'яний велосипед. І металевий, і дерев'яний. А ось він і є палац в усій своїй палацовій красі. Королівський, справжній, величезний.
Кожне віконце закривалось ставеньками і скельця, я не знаю, старі чи ні, але відчувається, що вони такі нерівні. Ставеньки ось закривалися на такі щеколдочки. А ці чорні такі тримачі, які тримають ставеньки. Тут я бачу, виходять люди, мабуть, тут є вхід і вихід. А ну давайте спробуємо, чи нас пустить. О, відчинилися двері. Ай.
Goedendag. Uh, you booked kaartjes? You have tickets?
Uh, no.
You, you need tickets.
Ага.
Yes. Yeah.
Thank you. Виявляється, там музей і там треба купувати квитки. Але нам і без квитків вистачає всіляких цікавостей. Вся Голландія в одному кадрі. Будинок голландський і млин, вірніше вітряк. А у цього вітряка тільки дах з очерету. А так він повністю цегляний корпус вітряка. Це таке смішне. Подивіться на цю морду. Ще щось принюхується. Видно, хтось полюбляє екзотичних тварин, тому що тут ще є індики, якісь породисті кури, павичі.
Крутив, крутив педалі і докрутив. Докрутив до Юри. Хочете побачити Юру? Ось він, дивіться. Ми з Юрою так гарно на Великдень на Ірпіні покрутили педалі і крашенки красили. Наші крашенки пофарбувалися.
Да. І я зрозумів, що я Володі не як гусь свині, не товариш. <laughs> Бо Володя, Володя такий, такий заядлий турист, а я такий, знаєте, турист паркетний.
Ні-ні.
І тому якби, ну, не, не вийшло у нас толком.
Та хороший, хороший турист, я його ролики дивився. А де крутили?
По Чорному морю я крутив, по Херсонщині я крутив, по Полтавщині я крутив.
А, по Чорному морю.
Було таке, було трошки.
Ну, ну, ну.
І тут, і тут же по Нідерландщині я теж чимало покрутив, такі на три-чотири дні поїздки були.
Що об'єднує людей? Захоплення. На дану хвилину у мене тисяча двісті кілометрів. І це сьогодні у мене дев'ятнадцятий день, п'ятниця. Ну, а тепер подивимось господарство Юрина.
Добре, пішли.
І маму.
Да.
Я ж з Амстердама їхав до дами. Зараз ми її побачимо.
Оце наше вікно. Оце, бачиш?
Так.
Да.
Юра, скажи, будь ласка, ну от це ми знаходимося, що, санаторій чи оці будиночки, що це, для кого це?
Оце будиночок був тимчасовий для того санаторію, що ти проїздив, для людей з пошкодженим мозком.
Ага. Так.
Тимчасово. І він стояв законсервований, видно. Там ще один такий самий є. Потім його, це ж коли українці приїхали, відновили, відчистили, відмили. І тут обладнали оцей такий гуртожиток для, для біженців.
Так, бо, бо українцям вже цікаво знати, як устроїлись наші біженці, українці тимчасово переміщені.
Ну, оце, оце ці умови одні з найкращих тут.
Так.
Бо є гуртожитки на сто п'ятдесят чоловік, і оце одна кухня на сто п'ятдесят чоловік. Ну там десятки плит, там десятки столів, але уяви собі, сто п'ятдесят чоловік.
Та жахіття, да.
Да. А тут живе тридцять двоє чоловік.
Звичайно, так камерно воно завжди затишніше і спокійніше.
Да. Так, нам далі.
Оце, власне, бокси, в яких проживають зараз українці. Це були додаткові споруди до санаторія. Потім вони були законсервовані, а тепер використовуються для тимчасово переміщених осіб з України.
Покажу, як відчиняються оці зелені двері. Ти підносиш ключик до замочка, повертаєш, і двері чарівним чином самі відчиняються. А потім так само чарівним чином зачиняються. А ось подивіться, яка красуня. Це Юрина мама. Представтесь, будь ласка.
Ой, крас. Ой, Ніна Константиновна Гриценко, пенсіонер, учитель колишній, учителька географії. Дуже закохана була в свій предмет, в свою роботу, з такою любов'ю пропрацювала сорок років у школі, заробила орден, знак почота. За цей час, що я працювала в цій школі, я одна одержала орден. І такий самий орден в той час одержав заврайоно.
Пам'ятаєте пісню «Із Києва до Лубен насіяла конопель»? Ось я із Києва, Ніна Константинівна із Лубен. В такі часи, коли в Україні війна, мусить в свої роки із сином перебувати тут, на чужбині. Звичайно, нідерландська земля прийняла її з любов'ю, так?
Дуже, дуже ласково, дуже.
З любов'ю, але ж все ж таки це чужбина. І так хочеться на свою рідну неньку Україну, на свою земельку українську. А розкажіть, будь ласка, наскільки тут допомагають?
Ми приїхали, нас запросила жінка до себе на квартиру безплатно, тільки комунальні послуги платили. Нам давали на комунальні послуги гроші, на харчування давали. Запросили банк одягу і взуття, де безплатно, безкоштовно можна обутися, одягтися. Жили ми в окремому будиночку.
За це помешкання ви якось...
А все за тут, тут нічого ми не платимо. Хто не працює, той нічого не платить.
Ви не платите за, за це помешкання, так?